Навіть такої фільтрації не влаштовували нацисти під час Другої світової на захоплених територіях, між іншим.
Дівчина сімнадцять років розповідає, як, як це відбувається. Це жахливо, справді.
Фильтрационный лагерь – это не поселение, это была просто колонна машин. Перед нами сотни машин и за нами машины. Выходить с машин было нельзя. За нами постоянно следили, наблюдали, кто что делает, где и как. То есть все, что человек делает в повседневной жизни, мы должны были это делать в машинах. И это было очень сложно. Ужасно отекали ноги, болело просто все тело. Так мы постояли полных два дня и две ночи в этой машине, как и остальные люди. Сказали, что фильтрация начинается с четырнадцати лет. Моей сестре двенадцать лет, она осталась в машине. Мама, она тогда еще не ходила, и с ней просто не стали возиться. И хорошо, что она не попала на эту фильтрацию. Она могла и не выдержать, и просто очень сильно испугаться тех вещей, которые слышали мы. И когда мы с папой шли на эту фильтрацию, я думала и понимала, что мне будет очень сложно. То есть как я могу тут отказаться от Украины? И я никогда не забуду разговор двух солдат тех ДНР. Что ты делал с людьми, которые не прошли фильтрацию? Застрелил десять, а дальше не считал, неинтересно. Меня оставили в первой комнатке в этой фильтрационной будке. У меня взяли документы, отсканировали их, отпечатки пальцев и проверяли параллельно с этим телефон. И там, в этой будке, в этой комнате, было пять человек, пять таких солдат с оружием. Я там была одна, и было очень страшно. Просто стали подкашиваться ноги, когда тот солдат, который лежал на матрасе, сказал: не нравится, впереди будут еще женщины, найдем что-то. Но все-таки они пришли к тому выводу, что я им не нравлюсь, и решили меня отпустить. Но как отпустить? Просто вытолкнули. И ждать отца мне не разрешили. И сказали, если прошла, ты должна идти дальше. Папу мы ждали сорок минут. Конечно же, потом уже, когда мы оттуда уехали, нам сказали ехать на Бердянск. И когда мы уже доехали до Бердянска, папа рассказал, как он прошел фильтрацию. Вопросы были самые неприятные. И не только про власть, про Украину, про всю ситуацию, кто он, что он тут делает, что он планирует делать дальше. И был даже вопрос, не отрезать ли тебе ухо, и что будет дальше. То есть мы не знаем, зачем ставили такие вопросы. А когда поняли, что телефон пустой и проверять там нечего, то даже не было симки. Стали спрашивать, кто он, и давить на этот вопрос. Они хотели из него что-то выбить. А то, что говорил им папа, им не нравилось. Его начали толкать, а потом чем-то тяжело ударили по голове. И он говорил, что не помнит, что было дальше. Он опомнился только на улице. Когда мы ехали с Бердянска на Запорожье, мы прошли двадцать семь блокпостов. На каждом блокпосту было одно и то же.
Но тут уже про фильтрацию не спрашивали. Видимо, фильтрация нужна была там. Но когда мы увидели флаг, именно желто-блакитный флаг, мы не могли поверить своим глазам. Папа сказал, что мы очень рады, мы радуемся, что это может быть очередная провокация, и мы должны молчать, еще потерпеть, хотя бы еще немножко. И когда мы подъехали, нам кажут: добрый день, будь ласка, документы. Папа все делал молча, молча показывал машину. И потому что мы боялись, что это может быть снова какой-то очередной фильтрационный лагерь, где люди просто попадаются в первые секунды. Но когда увидели нашу прописку и стали нас питать, маріупольці, що там, які жахи ви пережили, и мы поняли, что это наше, что мы уже на своей земле, потому что оккупант не может говорить таким красивым украинским языком. И мы видели их шевроны, мы видели их форму, и мы поняли, да, мы тут на своей земле. Там даже небо было другое, оно было чистое, там не было той пыли, которая просто подпрыгивает и остается в воздухе из-за взрыва. И у нас уже появилась надежда, что мы можем наладить свою жизнь, мы можем жить дальше. Мы это заслужили после всех тех ужасов. Мы очень хотели жить.
От вони що роблять, ну ми чули, та, свідчення цієї дівчини сімнадцятирічної, як відбувається фільтрація. Це називається тортури, в принципі, над людьми, порушення всіх можливих конвенцій, щоб ви не сумнівалися. двадцять сім блокпостів. Подумати. Так? Тарас Деркач, він якраз в Запоріжжі, та? Та. І якраз зустрічав евакуйованих з Азовсталі. Просто розкажи деталі, все, що ти бачив, це найважливіше.
А, привіт, Романе. Так, ну, не буду переповідати те, що сказали, скільки людей врятовано. Головне, що от ми вели цю історію родини Осадчуків. От Микола Осадчук, він сам раніше виїхав з Маріуполя шістнадцятого-сімнадцятого березня, а от на території Азовсталі у підземеллі були його батько, його мама, його сестра і маленький Святославчик. Всі врятовані, просто ми вам покажемо їх зараз. Ось Святославчик, все, його витягли з підземелля, його врятували, він у переліку цих ста п'ятдесяти шести врятованих українців. От маленький українець, все, він, він тут, на вільній запорізькій українській землі, у нього є майбутнє, от, і це найголовніше. От, чесно, дуже важко добирати слів, тому що ці чотири дні марафону, коли ми чекали, дізнавалися, інсайди, не інсайди, їхать, не їхать, їдуть, не їдуть, як колона рухається. Купа-купа перепон робили рашисти, не давали виїжджати з Маріуполя, не давали нормально евакуюватися, закривали коридор на шляху з Маріуполя до Бердянська, далі на Токмак, на Василівку. І от, і нарешті вже коли прийшли у цей останній рашистський блокпост, колона у супроводі Організації Об'єднаних Націй автомобілі, от все, приїхали сюди ці сто п'ятдесят шість врятованих українців, серед них шестимісячний Святославчик, його мама Аня і він, вони реально пережили пекло. Аня тут, так, от ми вже не будемо їх чіпати, реально, вони сьогодні дали дуже купу коментарів. Наприкінці лютого вони зайшли це бомбосховище, а тридцятого квітня вони лише побачили перше сонце, вечірнє сонце Маріуполя. От, от знаєте, більше, більше нічого сьогодні вже не треба. Це такий хеппі-енд, якого це гуманітарна перемога України, міжнародна перемога, тому що дотисли рашистський режим, все ж таки, хоч дали хоч частину ці сто п'ятдесят шість вивести з підземелля, з Азовсталі. І, до речі, Таня розповідала, що дуже, дуже багато зробили хлопці саме з полку Азов, морські піхотинці, які змогли надати всю необхідну допомогу, яка у них була. От, наприклад, того ж таки Святославчика потрібно було годувати сумішю, її не було. Де її хлопці діставали, як вони її знайшли, незрозуміло. Таня розповідає, що вони створили всі хоча б якісь, ну, елементарні умови, щоб вижити в цьому пеклі. А, і таких історій безліч.
Е, ну тут правильно ти говориш, що людей треба от, залишити в спокої, тому що їм треба оговтатися, як мінімум, прийти в нормальний психологічний стан. І я так розумію, що вони побачили Маріуполь, ти кажеш, сонце Маріуполя, там і побачили інший Маріуполь, як, який... І про це ми не будемо зараз розпитувати, тому що відео свідоцтв багато, там їх людям потрібна підтримка, і мене завжди от дратували, ти якось ти, ти чутливо і правильно поводишся, тому що мене завжди дратували українські журналісти, які нападали на, ну, на людей, які, в принципі, в складному стані, і дуже часто ставили якісь дурні питання, а розкажіть, а що ви там бачили, знаєш, і так далі. Той, хто хоче роз...
А як ви себе відчуваєте, да, є таке.
Так, це людей просто залиште в спокої, дайте їм їжу, тепло е- і якийсь час. Якщо вони попросять про якусь іншу допомогу, дайте іншу допомогу. Тому що не треба бути нав'язливими і розпитувати про те, що вони бачили, тим більше. Той, хто хоче сказати, як оця сімнадцятирічна дівчинка, яку ми сьогодні слухали, яка пройшла двадцять сім блокпостів з родиною через фільтрацію, цієї історії однієї достатньо.
Так що людям
Ну так, дуже, дуже добре, що, от, до речі, тут ви говорите про допомогу, так, от те, що є зараз тут організовано на Запорізькому евакопункті, це реально дуже е, фундаментально, е, це, це все передбачено, тобто ми зараз знаходимося, це медичний пункт допомоги, де люди можуть отримати первинну необхідну допомогу, тому що дуже багато людей з Азовсталі, вони вийшли з різного, з різного ступеню ушкодженнями, і, зокрема, з обмороженнями, тому що у березні було холодно, і взагалі в підземеллі, ви розумієте, дуже холодно, люди майже не виходили на поверхню. А от, наприклад, мама Миколи Сачука, у неї після обстрілів, у неї перебита рука, і вона зараз в лікарні. І таких, таких історій безліч, і тут працюють лікарі, вони відразу можуть надати допомогу, всі необхідні ліки, всі препарати є. Ну і далі після обстеження, після першої допомоги відправляють у медичні заклади.
дякуємо, Тарасе, тут немає що розпитувати. Ну, ти все розповів досить докладно, емоційно, і закликаю людей просто допомагати, не розпитувати. Якщо ви, їм потрібно буде з вами поговорити, вони самі звернуться до вас. Насправді. Дайте людям спокій і рівновагу.
Так.
Дякуємо тобі за те, що ти є. Тарас Деркач з Запоріжжя був.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Там.